Добрий день, малята! Я сьогодні прийшов до вас не просто так, а щоб поговорити про одне місце, де люди проводять досить багато часу. Вам цікаво, що ж це за місце? Я думаю, так. Тож послухайте невеличку загадку. Пахне завжди тут смачним, смаколиком і не одним. Можемо тут попити чайок, а ще з'їсти смачний пиріжок. Що це за кімната, діти? Де продукти, мов ті квіти, тут щодня ростуть, ростуть, їх матусеньки готують. Так, це ж кухня. Ми вже знаємо, що на кухні готують продукти, є багато різної їжі, а ще є техніка, щоб цю їжу готувати. Плита, духовка, мікрохвильова піч, холодильник. А ще на кухні є меблі, стіл, стільці, кухонні шафи. А сьогодні ми поговоримо про те, без чого приготування їжі було б неможливим. Це посуд. Давайте з вами разом назвемо різний посуд. Тарілка, куди ми насипаємо їжу. Каструля. Тут ми їжу варимо. Чашка. З неї ми п'ємо напої. Ложка та виделка. Ними ми їмо. Чайник. У ньому можемо підігріти водичку. Миска. У ній можна замісити тісто, зробити салат. Склянка для напоїв. Сковорідка для того, щоб смажити. Черпак, щоб набирати з каструлі. Ковшик, наш помічник у різних справах. Друшлак, щоб проціжувати різні страви. Ніж, щоб різати продукти. Товкачка, щоб робити картопляне пюре. Терка, щоб натерти сир, наприклад. Лопатка, вінчик для приготування різних страв. Малята, всі ці предмети називаються посуд. Скажіть, будь ласка, а яким посудом ви користуєтесь щодня?